Високо серед засніжених вершин, де повітря рідке і думки стають прозорими, стоїть древній монастир. Тут, на висоті 4000 метрів, де вітер говорить мовами століть, жив відлюдник, що 9 років тримав обітницю мовчання. Його називали просто тим, хто мовчить. Обличчя висохле, як древній пергамент, а очі блискучі, наче шматки льоду, в яких відбивалося вічне небо. Але цього ранку, коли сонце ледве торкнулось східного схилу і його промені перетворили сніг на мільйони діамантів, він порушив свою тишу. День був особливим, навіть птахи мовчали в очікуванні чогось важливого. Молодий послушник Тензін, що приносив воду з гірського струмка, першим почув його голос. Відлюдник стояв у центрі кам'яного подвір'я, обличчя звернене до сходу, і говорив не своїм голосом, а наче передавав слова з іншого виміру реальності. Голос був тихим, але кожне слово лунало чітко. Він розповідав про далекі землі, де йде війна, про народ, який бореться не лише за свободу, але й за саму ідею людської гідності. Почав з лютого 2022 року, коли на сході Європи відкрилась прірва між народами. Згадав і 2014 рік, коли було посіяне насіння майбутньої трагедії. Росія, за його словами, ніколи не прагнула звичайної перемоги. Вона несла руйнування як самоціль. Це була війна проти самої ідеї свободи людського духу. Відлюдник бачив це в видіннях. Величезні тіні, що розползаються землею, поглинаючи все живе. Але він також бачив, як 2023 рік став переломним. Україна мала впасти за всіма законами логіки, але не впала не через зброю чи дипломатію, а через жертовність, що перевищувала людські можливості. Він говорив про матерів, що благословляли синів замість прокльонів, про вчителів, що викладали в метро під сирени, про лікарів, що оперували при світлі ліхтариків. Саме тоді монах вимовив дату. 7 жовтня 2025 року з'явиться документ, короткий як молитва, але потужний як землетрус. Три параграфи з припиненням вогню, відведенням військ і обміном полонених. Підписання в Стамбулі після виснажливих перемовин з серпня по жовтень. У ніч з 6 на 7 жовтня один учасник перемовин, стоячи на березі Чорного моря під повним місяцем, скаже: «Я більше не можу бачити, як гинуть діти. Хай буде мир». Ці слова стануть поворотним моментом історії. Війна завершиться за столом переговорів, коли всі сторони виснажаться: Росія внутрішньо, Україна фізично, Захід морально. До цієї дати у червні 2025 року станеться останній потужний удар по місту-герою. Цю подію назвуть останньою краплею, але вона народить останній підйом. Українська армія здійснить маневр, що зруйнує всю ворожу стратегію. У той період зміниться влада в одній з держав, що відкриє шлях до таємних переговорів. Спроби у Відні та Женеві проваляться, лише Стамбул стане місцем вирішення. Документ підпише не президент України, а представник нової коаліції.
Зеленський делегує цю місію. З російської сторони також не Путін, якого відсунуть від влади, а військовий з мандатом Ради безпеки. За 3 дні до підписання станеться дивне явище. На Чорному морі спалахне біолюмінесценція. Не планктон, а незрозуміле світло, що рухається проти хвиль. Того ж дня в Києві без причин зупиниться метро, і люди плакатимуть від розуміння, що щось важливе завершилось. Увечері небо над Львовом, Тернополем і Чернівцями набуде червоного світіння без грози і пилу. У ніч перемовин у селі Криворівня зникне зв'язок, а в небі з'явиться незнайома зірка, яку побачать лише в Карпатах. В Вірменії, в монастирі Нораванк, сам собою задзвонить дзвін, що мовчав 70 років. У день підписання над Львовом не буде хмар, вітер стихне, і в усіх церквах України без команди почнуть дзвонити дзвони. Люди масово розповідатимуть про однаковий сон – великі руки, що накривають землю, і пелюстки з неба. У Києві на стіні з'явиться малюнок із цими образами, але ніхто не знатиме автора. Монах попередив, що мир не принесе швидкого полегшення. 2026 рік стане роком болючого відновлення. Росія не розпадеться миттєво, але з грудня 2025 року почнеться масштабне невдоволення, а в січні 2026 року три регіони відокремляться. Відлюдник завершив словами, що він не пророк, а лише слухач великої тиші. Ця війна ключова для народження нової людської свідомості. Україна стала дзеркалом, у якому людство бачить своє справжнє обличчя. 7 жовтня 2025 року стане датою завершення однієї війни, але від кожного залежить, чи стане це початком справжнього миру. Слова відлюдника – не заспокоєння, а орієнтир у темряві. Навіть у далеких горах Тибету чують біль України і вказують шлях до світла. Коли він замовк, над монастирем пролетіли журавлі, що поверталися додому. Тиша повернулась у гори, але його пророцтво полетіло світом, несучи надію тим, хто її втратив, і нагадуючи, що навіть у найтемнішу годину є ті, хто бачить світанок.